На території каналізаційної очисної споруди в Чорткові встановили сонячну електростанцію потужністю 120 кВт. Це один із трьох об'єктів, який проінспектували грантодавці та ті, хто долучився до реалізації проєкту, розповів начальник Чортківського водоканалу Віктор Гордієнко. За його словами, за 3 місяці роботи сонячних електростанцій підприємству вдалося зекономити 2 мільйони гривень.
Під час взагалі роботи цих очисних споруд тут не тільки вона прийшла і вийшла, а взагалі ще є внутрішня циркуляція. Тобто є активний мул, який постійно циркулюється між каналізаційною насосною станцією і аеротенками, аеротенки між собою колоті. Тобто тут, крім того, що ми бачимо, ще є в КНС 4 двигуна. 3 по 17 кВт і один менший для дренажних вод 6 кВт. Тут ми бачимо, власне, цю сонячну електростанцію, завдяки яка нас рятує. Потужність її 120 кВт. Ми з 1 вересня пішли як активний споживач, залишки реалізуємо в мережу, трішечки не по тому тарифу, який би хотіли, але все ж таки це наш порятунок.
Технічний експерт проєкту Олексій Думік розповів, сонячні панелі встановили також на двох насосних станціях. Вони дозволять безперебійно постачати воду для населення у разі вимкнення електроенергії.
Це децентралізація вироботки електроенергії. В умовах війни, коли Україна намагається зробити все, щоб підвищити стійкість критичної інфраструктури, енергосистеми, саме сонячні станції є одним з таких заходів. Вони розташовані біля об'єкта споживання, і якщо вражені ТЕЦи, ТЕСи, об'єкт зможе продовжувати працювати.
Профінансували будівництво фонди зі Швеції та Фінляндії, розповів старший консультант фонду «Нефко» Юркі Раутамакі.
460,000 euros for this project.
На нього було виділено 460 тисяч євро, і навіть частина коштів повернулася назад.
And we managed to not to use all the money, so the budget was not exceeded, and it was a completed project, so this was a success in many senses.
Тому ми вважаємо досить успішним і таким, який варто поширювати далі.
Ще майже 55 тисяч євро технічної підтримки отримали від Швеції, розповів міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, угоду про фінансування робіт з облаштування об'єктів водоканалу підписали у квітні минулого року в Фінляндії.
Нагадати, що це грантова складова. Всі 500 тисяч євро, які були виділені, це подарунок Чорткової Україні. В результаті тендеру фірма, яка реалізувала цей проект, здешевила його, і це дуже приємно, що ми також повернули частинку гранту у фонд назад, а це приблизно 70 тисяч євро, і ці гроші підуть на інші проекти в Україні. Тариф на сьогодні в Чорткові 80 гривень з ПДВ, це про водовідведення і водопостачання. Звичайно, що люди очікують, що від цієї станції, навіть коли побачать ваш сюжет, що мало би платіжки зменшитися, але вони, на жаль, не зменшаться. Але що я можу обіцяти, при сталій ціні на електричну енергію вони точно не збільшаться. Хоча зимою генерація буде менша, ми це розуміємо, але тим не менше середньорічну ми очікуємо економію 28% по споживанню в кіловат-годинах для підприємства за рахунок тих 340 кіловат, які встановлені.
Тарас Бурак, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопільщина.